Ну капець.
Що бачите, кущі молоденькі, вона не встигла навіть вирости, була пізна посадка. Диво ягода.
Посаджена вона у нас через метр рядочок під соломою. Кущик від кущика двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Капелька у нас. Це вже у нас останній збір. Це вже у нас скошена клубніка. Вигромаджується солома, старий листок, щоб не було всяких хвороб. Це все вивозиться, потім фрезується і виходить ось таке от вже поле. Це у нас Амі вже готова, Брілла вже готова, Гранда Росса вже готова. А це у нас готується Аргентера і Фейт. Всім доброго дня. Для каналу Ярика Мазура знімаємо полуницю на мільйон. Оце дійсно сорт на мільйон. Це сорт Брілла.
Дивіться, це першорічка, нова посадка. Я такого ще не бачив. Це вже був п'ятий збір, і воно далі висипається. Чудо ягода. Дивіться з цієї сторони. От тут дуже класно видно. Причому, що бачите, кущі молоденькі, вона не встигла навіть вирости, була пізна посадка. Диво ягода.
Тут в нас є п'ятдесят сотиків. Тут гектар, але там далі сорт Амі. Теж прекрасніший сорт. З п'ятдесяти сотиків Бріли. В першорічки ми взяли почти вісімнадцять тонн ягоди. Ягода до кінця груба, вже само буде розсада копанка. Сорт, який дійсно на мільйон. Ягода дуже-дуже цікава, дуже гарно виглядає, правильної форми і дуже врожайна. Там у нас ще є Амі.
Перші ягоди просто як кулак. Далі вже там мілчає, це вже шостий збір у нас. Це вже, дивіться, шостий збір, дивіться досі яка ягода.
Ну, ягода крупна.
Ягода ще досі крупна.
Це сорт Амі, так?
От, да, це є сорт Амі.
Теж буде розсада копанка. Тут Гранда Росса.
Сорт Гранд Росса. То ви сьогодні його збирали, казав, так?
Так, сьогодні був вибір, але от дівчата такі ще знизу вона така біла, то ще полишали її.
О, хоч файно вибирають.
Сьогодні.
У нас далі є ще Фейт.
Фейт, фейт.
Фейс, правильно.
Фейс.
Так, фейз.
Фейз.
Він починає плодоносити десь в двадцятих числах, але я бачу, вже доволі є от такої червоної ягоди, де-не-де, що вже треба буде пройтись.
То коли збирали?
Ось. Ми вже навіть один раз отаке от вибирали, і щось він далі починає кидати, не знаю чому так.
Ага.
Ну, Флоренс двадцять другого кидав, двадцятого. А це от чуть-чуть раніше починає. Але Флоренс — це така ягода. По врожайності маю от, вона не гірша за Флоренс, тут нав'язано стільки, що вообще чудесно все.
Темна.
Кущики маленькі, просто не встигли вирости, то перша річка.
Це пізній дуже солодкий, смачний сорт.
І Аргентера.
Аргентера. От така от ягода вже починає підход. Це саме пізніше, що у вас є, так?
Саме пізнє. Так, вона навіть пізніша за Фейт.
Угу, по сроках.
Тобто, по саму-саму, типу, саму пізня ягода, якби.
Ще ні разу її не вибирали. Вон.
Від Мальвіни. Просто Мальвіна, вона дуже слабо врожайна. Ця ще має бути врожайніша за Фейс, говорили.
Теж пізній, дуже гарний солодкий сорт. Це зараз йде останній збір сорту Гранда Росса. Сорт прямо здивував. Ягода дійсно як яблука, просто шикарна, в якій нема конкуренції. Дуже гарний розмір ягоди. Всі дивуються розміру. Це вже у нас останній збір. Посаджено було воно фріго першої репродукції. Отака вона до сих пір здорова. Кінець сезону, ягодка без хвороб. Здорова, гарна, без плямистостей всяких. Посаджена вона у нас через метр. Метр, тому що ми робили під свій трактор. Можна і густіше, кому як виходить під, під свою техніку. Кущик від кущика двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Посередині капля. Ось така от капелька у нас з водовиливом двадцять, через кожних двадцять сантиметрів. Давалися стаціонарні підживи двадцятки, потім більші скаліні. От, і профілактика від всяких хворіб по листу. Листочок здоровий, гарний. Буде розсада копанка на осінь. Дзвоніть за номером на екрані. Сорт прекрасний. Починає пускати вуса. Оце у нас Гранда Росса. Дивіться. Просто шикарний сорт. Це вже у нас скошена клубніка. Вигромаджується солома, старий листок, щоб не було всяких хвороб. Це все вивозиться, потім фрезується і виходить ось таке от вже поле. Це вже сфрезовано, вигромаджено, скошено. Починає рости новий саджанець. Це у нас Амі вже готова, Брілла вже готова, Гранда Росса вже готова. А це у нас готується Аргентера і Фейт. Це все вивезеться, сфрезується і буде ось такий результат. Буде все красиво, гарненько.
Буде, тут же починає рости копанка. В вересні місяці буде готова. Дзвоніть. Готуємо клубніку під розсаду копанку. Ось це у нас Гранда Росса. Там вже Амі і Брілла вже готова. І ми її вже скосили. Зараз фрезуємо, щоб гарно пустила вуса і гарно приживався саджанець. Ось такий у нас трактор. Фреза і пішло. І по цій гарно зрихленій землі зараз воно пускає вус і буде дуже гарно прижиматись, приживатися, все буде чистеньке вже, без зілля. Ось так. Садили дуже пізно.
Пізно то на скільки?
Ми його посадили в вересні, і вересень був дуже холодний, вона просто не виросла, розумієш?
Красота. Та що, то, то такої клубніки точно нема на шоварі.
І дивіться розмір який. Кажу, приїжджаю на шовар, ну, у мене конкуренції нема зовсім. Тому що такої ягоди немає ніхто.
То капець.
Можна сказати, з такою ягодою конкуренції немає. Це сорт просто шикарний. Бачу, воно трошки вже дрібнить в кінці, але все одно ягода досі груба, бачу.
Амі. За скільки ви ту площу посадили все?
Ну, за два дня.
Чого собі. Швидко все робиться. То вже чотири збори було.
Воно насипає дуже круто.